З наслідками негоди енергетики боролися впродовж усіх вихідних. Було задіяно тридцять дві бригади енергетиків, п'ятдесят дві одиниці техніки. Та попри все це, навіть зараз змогли повернути світло не всім.
Всі ми були свідками тієї негоди, яка була на Рівненщині, вирувала у суботу. Внаслідок цієї негоди знеструмленими було повністю сімдесят два населених пункти Рівненської області. Найбільше було знеструмлень в Рівненському, Вараському та Дубенському районах, особливо на Млинівщині було надзвичайно багато знеструмлень. Наші працівники дуже інтенсивно працювали над тим, щоб якнайшвидше повернути електропостачання споживачам.
Найскладніше зі світлом було там, де на приватних територіях дерева дуже близько розташовані до ліній електропередач.
Дуже багато знеструмлень було в мережах нуль цілих чотири десятих кіловольт. Це коли, наприклад, впало дерево, обірвана лінія і увесь населений пункт з електропостачанням, а одна-дві вулиці без електрики.
Така біда з деревами не нова. Енергетики просто не можуть їх зрізати на приватних територіях, а люди не завжди погоджуються зробити це самостійно, навіть незважаючи на небезпеку.
Громади мають організовувати цю чистку зелених насаджень. Тобто власники зелених насаджень мають не допускати, щоб, скажімо, плодове дерево чи горіх десь заважали лініям електропередачі. Коли наші працівники проводять таку чистку, на жаль, дуже часто ми стикаємося із супротивом з боку громадян. Вони не дозволяють, обурюються, що ми зрізуємо ці гілки.
За словами енергетиків, за сприятливих умов відновити світло в усіх населених пунктах області вдасться до кінця доби. Максименко Артем та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.